Якісного українського фентезі та фантастики не існує. Може сказати вам хтось інший, але точно не я. І ось три книги, які, на мою неекспертну думку, будь-кого переконають, що українські автори пишуть надзвичайно цікаву фантастику і фентезі і нічим не поступаються закордонним колегам. «Аркан вовків» Павла Дерев'янка. Розповідаючи про цю книгу, було величезне бажання просто вигукнути «Це надзвичайно!». Але ж я розумію, що цього замало, щоб передати всю магію цієї книги. Уявіть собі альтернативну Україну, де в глибині прадавніх лісів мешкають мавки й лісовики, а на сторожі державності стоїть таємничий орден козаків-характерників. Ці воїни не просто вправні бійці, вони мають надприродні здібності, які допомагають їм боронити свій світ. У центрі історії група молодих воїнів, які ще й уявити не можуть, які випробування на них чекають. З перших сторінок тебе затягує вир подій, бої, змови, містика – усе подано так яскраво, що ти відчуваєш запах диму, чуєш шелест дерев і серцебиття героїв. І головне – персонажі. Кожен з них має свою індивідуальність, власний внутрішній світ і мотивацію. Це ті герої, в яких закохуєшся безповоротно. Чому варто читати? Це історія, яка одночасно про пригоди, магію, про українську ідентичність. Тут є драйв битв, глибина характерів і атмосфера, яка тримає в напрузі до останнього рядка. «Аркан вовків» – це той випадок, коли книга стає дверима в інший світ, а закривши її, ти ще довго не можеш повернутися в реальність. «Танець недоумка» Ілларіона Павлюка – це той випадок, коли читаєш швидше, ніж встигаєш усвідомити, що відбувається, бо просто неможливо відірватися. Зазвичай я замовляю книги в інтернет-магазинах, але цього разу сталося інакше. У невеликому львівському магазинчику продавець запитав, чи знайома я з творчістю Павлюка. Почувши, що ні, він з таким запалом розповідав про «Танець недоумка», що я вийшла з книгою в руках і почала читати ще дорогою додому. З перших сторінок історія захоплює динамікою, атмосферою та відчуттям напруги. Часом моторошно, а часом просто вау. Були моменти, коли я думала, ага, зрозуміло, що буде далі. Але Павлюк постійно ламав мої очікування і перевертав сюжет догори дригом. І так до самого фіналу. Книга дуже візуальна, уява малює кожну сцену так яскраво, що здається, ніби дивишся фільм. Не дивно, що її порівнюють з фантастичними трилерами. Хоча я особисто не ставила її в один ряд з сучасними фільмами, оскільки у Павлюка свій унікальний стиль.
«Танець недоумка» – це захопливий, динамічний та атмосферний роман, який неможливо читати повільно. Якщо хочете пережити історію, що триматиме в напрузі до фіналу і подарує безліч яскравих образів, обов'язково читайте. «Вовчі землі» Наталії Заруднюк – це подорож у темне, магічне і небезпечне фентезі, з якого просто неможливо вийти без емоцій. У центрі сюжету відунка Альвах, мисливиця на нечисть, яка працює на межі двох світів. Та Ніран, юнак без пам'яті, якого переслідують за злочини, про які він навіть не здогадується. Авторка створила складний глибокий світ з власною релігією, політикою, магією і багатим бестіарієм. Тут є хух, дзеркалиця, потерчата та інші містичні істоти. Персонажі виписані об'ємно і з душею, але Альвах із непростим минулим і гострим розумом для мене стала безумовною фавориткою. Особливо сподобався нелінійний сюжет. Флешбеки і ретроспективи дозволяють заглибитись у минуле героїв і зрозуміти їхні вчинки набагато краще. «Вовчі землі» – це лише перша частина історії, і я вже з нетерпінням чекаю продовження. Якщо ви любите темне фентезі з насиченим світом, живими героями та інтригами, які тримають у напрузі, ця книга точно для вас. А що з українського фентезі та фантастики порадили б ви? Та чи читали ви ці книги?